Рано, що в п'ятій годині підйом, це ж рейка на, на розводі, то був такі невеличке приміщення, де конвої жили. Били в рейку желізну це підйом. Ми піднімались і йшли в їдальню так звану. Там нам давали якийсь так званий суп, щось таке, що плавало, хто там знає, і триста грам хліба чорного, липкого. І то хліб мав бути на цілий день. І як хочеш щось взяти з собою, то треба було, бо то ж морози були сорок градусів і більше. Там літо було всього два місяці. І візьмеш той кусочок хліба, як не з'їш рано всього, то візьмеш під бушлат, щоб не замерз, як ідеш на роботу. Шоста година, «Союз нерушимий» грають оце. Там ми виходимо за зону. Нас обшмонають, такі були жінки, які обшмонували нас, поки ми виходимо на, за зону. За зону приймає нас конвой. Бригада була двадцять, двадцять п'ять до тридцяти чоловік бригада. На бригаду конвой, три конвоїри. Один йшов впереді з автоматом, два ззаду за нами і вівчарка. Це ж нас кожен раз, як нас приймають на роботу, нам предупреждают. Шаг вправо, шаг влево, прыжок вверх, считается побег, конвой принимает оружие без предупреждения. Шагом марш, взяться под руки, шагом марш. І оце ж взяться под руки нам не можна було, весь час тримаємося під под руки, тому що дівчина білоруска хотіла обминути калюжу, відлучилась, відразу застрілив, тут же на ходу. Так що ми приличі по снігу, і по, якщо був розтопився по баю, по, по снігу, по болоті, на роботу, на об'єкт роботи. Все то було досить далеко завжди, йдемо ми по тій тундрі. І тоді на об'єкт приводять нас на об'єкт, і людина, яка приймає нас, дає нам е, роботу кожному окремо. Конвоїри дають такі чотири палки стромляють, щоб не можна було вийти, бо то робоча зона так звана є. Туалета ніякого не було, ні нічого, то так заслоняємось одна за другу, як це. І тут ми розподіляємо нам роботу. Наприклад, от розкажу вам, наприклад, так, вже тринадцяту шахту будували, то ми будували перше загор, загор, треба було загородити. А щоб загородити, треба було викопати яму на два двадцять.
Принести стовп і закопати той стовп, щоб потім можна дріт колючий завести цей. Оце ж кожному дає таке завдання. У нас було тільки кірка, лопата і носилки. Ото все наш інструмент робочий. Оце ж дзюгаємо, цю ж, ж треба яму викопати, а там же вічна мерзлота. п'ятдесят-шістдесят сантиметрів вічної мерзлоти, та ще торф. А торф, він таких відпадає маленькими кусочками, так дзюбнеш, а він зледяний і б'є в лице. Викопаєш, значить, той торф тридцять сантиметрів, а туди йде глина мокра. Мусиш ту глину викопати, валянки намокнуть, поки ти витягнеш два двадцять, попробуй ще й вилізти, як то викидаєш ту глину, представляєте, наверх. І тоді ще стовп, то, то вже дівчата одна другій допомагає, запихаємо той стовп, і цей, поки не зробимо, і це є від шостої ранку до шостої вечора. Ніяких переривів, ніяких обідів, ніяких що. Оце ж маєш кусочок хліба, то так же на ходу щось пожуєш собі. І так, в шостій годині, якщо ми зробимо всі, знову збирає нас всіх по п'ятірках, знову шагом марш, строїться шагом марш, знову вперед, йдемо до хати, до хати, в бараки. Але якщо не зробили, щось хтось не зробив, тоді заставляє конвой ще раз робити. Найгірше, то ще і конвої були всілякі. Найгірші були конвої вологодські. Вологодський конвой шутить не любить. Отож, стріляли на ходу. А були хлопці з Ленінграду молоді. І дуже такі цікаві хлопці, дівчатки, ви такі молоденькі, за що вас посадили, що ви зробили Совєтському Союзу? Ото дивувались хлопці навіть. Спойте українські пісні, пісні українські. Навіть ми співали. Отож, вони посідають там коло себе, то ж вогонь розпалють, то навіть дозволяли самі погрітись коло вогню. Отак приходимо в барак, вже поки ми добредемо, то вже восьма або сьома, як залежно як. І тоді якийсь є обід так званий, чи вечеря, я вже не знаю, як сказати. Такий був завжди пенцак, як ми називаємо. І таки ріпакова олія, таку чарочку олії трошки полиє, то це ж було вечеря, а часами і якась юшка якась така.
І тоді в дев'ятій годині отбой, знову б'ються. А, і ще перед тим, ніж отбой, ще у нас була провірка шмон. Знову. І, і треба було сказати, як ми прийшли, то нас знову шмонали, чи ми щось не принесли. Ото обшмонають, кругом обмацають. Потім вечором перед сном провірка. Всіх виганяють на двір і оце числить. А вони такі були неграмотні, до десяти ледве могли почислити. Ото числить, по п'ятірка п'ять, п'ять, кол пише, одна, десять, знову десять. Збились з пантелику, знову починає. Ой, поки вони почислять, йдемо тоді в барак спати. Вночі також провірки, серед ночі, то щоб ми не, нам не було дуже добре, що ми собі спимо спокійно, то також нам робили шмон. Місяць я так поробила, бо я в тюрмі сиділа півроку, то мені ніхто передачі не дав, бо батьки сиділи, брат сидів. І тут я місяць поробила по такому цьому, і я попала в бригаду доходяг. Я вже ледве ногами носила, і мене бригада доходяг записала, що то значить бригада доходяг, що ми вже не ходили на об'єкти там, а працювали зараз за зоною. Там жили наші конвоїри, мали бараки, і ми їх обслуговували. І там мили підлоги, чистили це, і після обіду посуду мили все.